Любі дітки, я запрошую вас у чарівну осінню подорож, казочку про маленького каштанчика та доброго ведмедика Веселуна. Ви дізнаєтесь, як справжня дружба допомагає долати труднощі, знаходити свій дім і творити дива в осінньому лісі. Сідайте зручніше, казочка починається. Потроху тепле літочко минало, дорогу для погожих днів осінніх відкривало. У небі сонечко ще радісно світило. Воно одного дня на дереві каштанчик розбудило, а той в світло-зеленій шкаралупці спав, з колючого віконечка щоранку виглядав. Сьогодні простору каштанчик зажадав. Він виглянув з хатинки і на землю впав. Якраз в цей час поблизу ведмежа ходило і повний кошечок грибів носило.
Ого, ти хто такий, малий? Я бачу, ти у лісі нашому чужий. Тебе я ще не зустрічав. Звідки ти до нас завітав?
Мене каштанчик звати. Я на дереві сидів, тоді повіяв вітер, я злетів. Моя хатинка шкаралупка так гойдалася, що тріснула і зразу поламалася. Тепер сиджу й не знаю, що робити. У лісі страшно і мені ніде жити.
А я ведмедик Веселун, по лісі рідному блукаю, бо після осені прийде зима, тому харчі собі збираю. Ти не сумуй, а вище голову тримай, вперед зі мною вирушай. Важкі хвилини я не відступаю, тобі зручну хатинку відшукаю.
Обидва незабаром через ліс густий пішли. Біля болота дуже швидко хатинку віднайшли. Тут жаба Квакша уже довго проживала і діточок своїх сьогодні ловити комарів навчала.
Тітонько жабо, ви так дружно всі живете. Може, каштанчика малого у житло своє приймете?
Жаба поглянула на друзів і сказала: Не можу я його до себе взяти, бо ніде правди приховати. Каштанчик дивний і химерний, та головне, він не зелений. І жаба двері зачинила та балачки всі припинила. І друзі знову рушили вперед по лісовій стежині. Каштанчик равлика побачив на стеблині. Поблизу бабка і метелик пролітали. У верховітті дерева пташки співали. Поруч з ведмедиком малий чимчикував і ні на мить від веселунчика не відставав. Невдовзі хатка нірка показалася. Вона в траві високій заховалася. Тут проживав їжак і вся його родина. У кожного із них була колюча спина. Ведмедик чемно з їжачками привітався, малечу пригостив грибами, до їжака старого обізвався.
Каштанчика житла свого немає. Можливо, в тебе він притулок відшукає.
Їжак поглянув на малого і сказав: Ми можемо із ним тільки дружити, та в нього голочок нема, тому він в нас не зможе жити. Ведмедик і каштанчик не розчарувалися. Знову удвох стежинкою вперед подалися. На гільці срібна павутинка високо хиталася. Там два веселі павучки раділи й колисалися. Поблизу бджілка пролетіла, вона до вулика спішила і гуділа. Аж тут і третя хатка показалася. З віконечка лисичка виглянула і до подорожніх привіталася. Скажи, ведмедику, як друга твого звати? Заходьте в дім, буду вас чаєм частувати.
Ми дякуємо, Лиско, за гостину, та для каштанчика шукаємо хатину. Може, до себе ти його приймеш, з ним люту зиму разом переждеш.
Не можу я каштанчика у себе прихистити. У нього хвостика пухнастого нема, тож мусить він де-інде жити. Друзі із лискою привітно попрощалися, хоч як би прикро не було, на неї вони все ж не ображалися. Стежинка довго ще вперед петляла, надію для каштанчика вселяла. Аж ось поміж деревами почувся шум дзвінкий, і подорожні підійшли до синьої ріки. На березі обоє присіли відпочити, стомилися, тож треба було сили відновити. Удалеч серед лісу бігла стрімка ріка, прозорою і чистою була у ній вода. Ведмедик відображення побачив поміж хвиль, і раптом, ніби камінь з душі упав важкий.
Каштанчику, послухай, я щойно зрозумів, що колір є однаковий у наших кожушків. Коричневий у тебе є, коричневий у мене, а ще нема в нас хвостиків і колючок між ребер. Тепер я твердо знаю, як маємо чинити. Тобі негайно треба барліг собі зробити.
А що таке барліг? Скажи, і як його робити?
Ведмедик на траву присів і почав землю рити.
Ось і готовий твій барліг. Можеш в нього стрибати. Я листячком тебе прикрию і також піду спати.
Каштанчик з радістю стрибнув і з другом попрощався. Під тепле листячки осіннє відразу заховався.
Спокійної тобі зими, долинуло з барлогу. Будемо спати до весни. Відкинув я тривогу. Ведмедик вушко почесав й додому теж подався. І незабаром у барлозі він спатоньки уклався. А над деревами в цей час кружляли вже сніжинки, і дуже швидко землю вкрили біленькі порошинки. Зима ходила по землі, до звірів заглядала, у білі шапки снігові дерева одягала. Під кригою в зимовім сні і річка задрімала. Та час минув, і в лісі знов рання весна настала. Сонце проміннячком своїм сніг в лісі розтопило, і річку в повені рясній із берегів розлило. А в тому місці, де в барлозі малий каштанчик спав, із-під землі дуже тендітний паросток проростав. Назустріч сонечку тягнувся і всіх випереджав. Пташки із вирію вертались, він з ними розмовляв. Одного разу до рослинки ведмедик підійшов. Він довго заглядав у ямку. Каштанчика не знайшов. А паросток малий тим часом гілки вгору підніс. І коли осінь знов настала, він добре вже підріс. Минуло дві зими. І знов красна весна настала. Вона зелений паросток відразу не впізнала. Струнке, молоде деревце ліхтариками вкрилось. А згодом тут зелені кульки з колючками з'явились, бо знову осінь на коні баскому в ліс примчала, жовтогаряче листячко на віти почіпляла. А потім кулька тріснула, з неї каштанчик впав. Яке кругом цікаве все, захоплено сказав. Поблизу деревця густого ведмідь гриби збирав.
Каштанчику, мій любий друже, де ти пропадав? Я так бродив по лісі довго і скрізь тебе шукав, бо думав, ти з барлогу виліз і зразу заблукав.
У верховітті теплий вітер листками шарудів, а між деревами у лісі струмочок жебонів. І двоє друзів нерозлучних по стежці вдаль ішли. За ними навесні щороку каштани деревця росли.